Винесення лічильників на сходові площадки одночасно з заміною вводу будинку. За такою роботою ми застали фахівців Городоцького РЕМ.
В рамках інвестпрограми виконуються роботи в, в селищі Сатанів по заміні ввідного кабеля в багатоквартирний будинок. Також виніс шаф обліку на сходову клітину, що дозволить забезпечити кращий розподіл електричної енергії. Працює Сатанівська бригада розподільчих мереж в складі трьох електромонтерів, а також спецтехніка, застосовується автовишка, автопідйомник А П вісімнадцять.
На цьому об'єкті в рамках інвестпрограми, це у нас С М Т Сатанів, вулиця Богдана Хмельницького, здійснюється винос лічильника на сходову клітинку. Тобто ми виносимо лічильники з квартири споживача на сходову клітинку, перевіряємо лічильники, дивимося, як де там держповірка скінчилася, міняємо на новий, а ті пломбуємо, перевіряємо технічно. Дають нам можливість оперативного, оперативного доступу, безперешкодного доступу до лічильників. Тобто ми можемо в будь-який момент зняти показники і, ну, посвідчити їх.